Гей, на видноколі, де лани просторі, стежка йде до джерела. Скрізь листи ми пишем, що його не лишим, це для нас не просто гра. Жити будем чесно і в долонях нести сонце, квіти, спів птахів. Паростки плекати, про майбутнє дбати, щоб наш край квітками цвів. Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці рідне є село. В світлих росах променистих, хай планета наша чиста розквітає людям на добро. Усім!
Хто природу оберігає.
Усім!
Хто шанує і поважає.
Ми шлемо вітання своє!
Вас вітає!
Команда «Еко плюс» Лемешівської школи.
Наш девіз.
Природа наш дім, ми господарі в нім.
Еко плюс команда з вами, ми за чисте небо над нами, за зелену духмяну траву.
І за синю морську глибину. Ця емблема вам все повідомить. Ми за чисті планету і совість.
За період існування екобригада займається такою роботою.
Юними екологами нашої школи було обстежено видову різноманітність і чисельність первоцвітів нашої місцевості.
Проведено акцію «Майбутнє лісу у твоїх руках». Посаджено дерева, упорядковано смітники.
Проведено акцію «Годівничка», під час якої діти виготовляли годівнички та будиночки для птахів, а також описували життя птахів.
Проведено еколого-краєзнавчу експедицію стежками рідного краю.
Постійно дбаємо про внутрішнє і зовнішнє озеленення школи.
Відкрийте очі!
Відкрийте серце.
Відкрийте душу!
Не будьте байдужими!
Луки мого дитинства повинні квітнути та буяти для наступних поколінь.
Ліс, поле, річка, мальовниче болото і видолинки між полями, густо населені тваринами та комахами, які мають право на життя.
Увага! Згідно останніх відомостей, розорювання лук, цільників і чорноземів, вирубування стихійних диких лісових насаджень визнано однією із найбільших загроз для рослин і тварин нашої держави. За даними науковців, тисячам видів рослин і комах загрожує вимирання вже найближчим часом. Така перспектива очікує їх через комплекс різних чинників. Зміни У землекористуванні, забруднення, урбанізація, пряме винищення людиною чи інвазійними способами.
А зараз слово нашим дослідникам, які досліджували таке питання: проблема розорювання лук, як порушити закон і знищити природу.
Ми стаємо свідками незаконного землекористування, від якого страждають останні залишки дикої природи. Самовільно або на підставі сумнівних документів фермери розорюють останні ділянки степів і луків, лишаючи після себе змиті дощами схили й понівечені куточки природи.
Масштаби протиправної експлуатації природи неймовірні. Законодавство не дозволяє розорювати схили, береги річок і заповідні території. Проте протиправна діяльність триває.
Ми запитали у фахівців, чому оранка природних територій є руйнівною для природи, чому вона є порушенням законодавства і головне, чому чиновники та правоохоронці не бачать проблеми.
Відповідь очевидна: укриті природньою рослинністю береги річок, схили й балки – це останні острівці живої природи серед безкрайніх полів, цілісний в минулому степовий ландшафт, тепер розділений щонайменше на тисячі ділянок різного розміру. З них досить великими залишаються цілина заповідника Асканія Нова, кілька військових полігонів та степові масиви Чорноморського біосферного заповідника, Керченського півострова та долини річки Кальміус.
Загалом український степ сьогодні існує у формі невеликих, а часто й просто крихітних фрагментів, розташованих у балках і на схилах річкових долин. Раніше ці ділянки були непридатні для, для оранки через складний рельєф, кам'янистий ґрунт або підтоплення. Утім, саме тепер ці території є єдиними місцями збереження біорізноманіття всього степового регіону України.
Розорювання сінокосів та пасовищ стимулює також стрімке скорочення поголів'я великої рогатої худоби за одночасного розвитку масштабних закритих тваринницьких комплексів. Для вирощування худоби в закритих комплексах використовують корми, вирощування яких є значно більш ресурсомістким, ніж пасовищне господарство. У результаті худоба вирощується в закритих комплексах, величезні площі яких займають кормовими рослинами.
Друзі, то що ж ми можемо зробити?
По-перше, всюди говорити про це, стукати, кричати.
А ще, якщо кожен з нас навесні посадить хоч одне дерево, уявіть, скільки це кисню, а через рік, а через два.
Мамо, я піду погуляю.
Іди, доню, лиш недовго.
Піду, а там і однокласники підійдуть. Тільки де ж ми будемо гуляти? Скрізь якесь сміття, ганчір'я, пляшки, склянки. А якщо вітер підніметься, то ці всі пакети будуть у повітрі літати. Ну невже не можна не смітити? Невже людям подобається жити в смітнику?
Бруд у домі, пляшка в рові, Мухи вже живуть в кондомі, ми засрали геть усе село. Вишні вже цвітуть кульками, у траві кишить бичками, коровам смакує синтепон. Чи Бог вам розуму з народження не дав? Чи за гріхи тепер у вас його забрав? Самі купаєтесь у своєму гівні. Чи ви сліпі? Чи ви дурні? Хтось понакидав!
А зараз поглянемо, як у всесвіті реагують на наше поводження з землею.
У платті з небесних клаптиків на поклик лине галактика, дочку свою землю вітає, голубить і ніжно питає.
Доню моя синьоока, чом твоя печаль глибока? Чому я тебе не бачу, сумую та гірко плачу? Чому ти в диму і бруді, хто винен у цьому?
Люди, я дихать не можу, мамо, болять мені дуже рани, і кров моя, і плоть волають, конають, конають, конають.
Навіщо отак? Навіщо? Мій вирок їх треба знищить, твої розірвати пута.
То людству тепер не бути.
Напустим на них цунамі і блискавки із громами, хвороби тяжкі та мори, хай люди зазнають горя, хай люди зазнають туги.
А можна хіба так з другом? Не всі ж мене гноблять, гублять, багато людей мене люблять. Прости нас, земле, нас, людей століття, яке надбало стільки лиходій, що вистачить на кілька поколінь, унаслідок людської перемоги над усім живим, що просить допомоги.
Прости нам, земле, спалені ліси, прости ґрунти, збіднілі неродючі, і атом той, що вирвався на волю, перевернув людську нелегку долю. Прости нам, земле, все-таки прости, бо голова всьому живому ти. Можливо, розум людства не засне, і він проснеться і тебе спасе.
А насправді так просто змінити життя. Просто вийти на вулицю, просто прибрати сміття, полюбити свою землю, свою рідну природу, відчути себе часткою єдиного народу. Бо ми не безрідні, бо ми українці, тож досить плювати в дідівські криниці, досить боятися вірити в краще, а своє на чуже не міняти ні за що. Спільнота розумних, міцних, незалежних, без правобережних, без лівобережних, добрих, привітних і незрадливих, в усьому єдиних, в усьому щасливих.
Лиш уявіть, якою стане країна, в якій кожна людина живе як людина, в якій все, що хороше, значить і наше. Але поки, на жаль, все зовсім інакше.
Земля ніколи мертва не буває, буває тільки зранена земля. Коли війна, як окупант стріляє і знищує ліси, сади, поля. Земля ніколи мертва не буває, вона жива, на ній усе квітує, вона всьому-всьому життя дає, і так, як ми, і смерть, і біль весь чує, і як і ми біду та горе п'є. Земля ніколи мертва не буває, вона жива, в усі часи жива, вона цвіте, сміється і співає, на все у світі є у ній слова. Нам треба землю берегти і небо, безглузді чорні війни не вести, зерном добі- добірним посівати треба і до землі любов свою нести.
І хоча нам ще довго після війни доведеться відновлювати свої землі, ми з упевненістю можемо сказати, що ми зробимо все для того, щоб наша Україна завжди залишалася найкращою, квітучою та щасливою.
Чекай на нас, Асканія Нова!
Чорноморський біосферний заповідник. Ми скоро!
Кам'яні могили, дочекайтесь, розмінуємо, зробимо все можливе і неможливе.
Хомутівський степ зачекався, рідненький, натерпівся, ще трішки.
Кримський, Ялтинський, Карадазький, збирайтеся додому, ненька зачекалася.
Сумно, сумно аж за край, ну чого ж ти плачеш, краще заспівай. Слізьми горя не зальєш, посміхнися, друже, поки в нас ще є чиста вода у джерелі, шовкові трави у росі, в саду вишневім ще співають солов'ї. Одна в нас мрія у житті, щоб повертались журавлі додому з вирію щороку навесні. Чиста вода у джерелі, шовкові трави у росі, в саду вишневім ще співають солов'ї. Одна в нас мрія у житті, щоб повертались журавлі додому з вирію щороку навесні.
Україна!
Понад усе!